Шляпка і невеличка. Шляпка і невеличка, але густота тут десь під шістдесят тисяч. Добре виповнений, просто чудово. Але шляпка рівномірна, просто вирівняне поле. Ну, чудовий соняшник. Постукати по дереву. Дай Бог, щоб він дав не менше чотирьох. Не будемо обмежувати вище чотирьох тонн з гектару. Сподіваємося, друзі, що і у вас буде урожай не менший. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, про що сьогодні піде мова? Нас багато запитують наших друзів, аграріїв, колег, фермерів, а чи є потреба в цьому році в десикації соняшнику. Я вам скажу, що важко відповісти отак от просто однозначно, що є потреба, нема потреби. Друзі, все залежить від стану вашого поля, від стану вашого соняшнику. Через те, що в цьому році дуже багато посіяли соняшник в квітні місяці. Пам'ятаєте, минулий рік, коли в квітні не вдалося посіяти, сіяли аж в травні, там і всередині. І аж до червня місяця. В цьому році все-таки посіви вдалося е- посіяти, ну, соняшник в оптимальні терміни. І тому прийняти рішення, а чи потрібно десикацію проводити чи ні, все залежить від стану вашого поля, від стану вашого соняшнику, від наявності фінансів, а насамперед від очікуваних результатів. Через те, що проведення десикації – це також витрати. По-перше, необхідно придбати той же самий дікват. Ну, в основному відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять сьогодні застосовують десикант на основі діквату. Я думаю, ви погодитесь з цим. Менше вже на основі там гліфосатів чи інші десиканти, їх не так уже, не так вже й багато, цих десикантів. Ну, я маю на увазі діючих речовин. Це також витрати. А техніка, друзі, ну, хто, можливо, має дрон, хто, можливо, наймає. Сьогодні багато послуг на ринку для проведення десикації соняшнику. Дрон прекрасно працює. Він при виливі навіть десяти літрів води, можливо, і менше. Навіть в моїй практиці було таке, що ми використовували і меншу кількість води, додаючи там різні сурфактанти, для того, щоб капля стала ва- ва- важкою. Ну, багато сьогодні є засобів. Можна самохідним оприскувачем, друзі, ну, приціпним ми десикацію соняшнику не зробимо. Це колись був такий гібрид харківський сорок дев'ятий, е, десь сантиметрів шістдесят висотою, то, можливо, і самохідним можна було провести. А сьогодні е, не вийде. Тому е, необхідно, якщо соняшник високий, це наняти оприскувач е, самохідний, в кого нема, з кліренсом там під два метри. А сьогодні на багатьох полях е, ми бачимо соняшник, який більше висотою двох метрів. Тому, друзі, якщо у вас стоїть соняшник класний, а в більшості випадків, ну, крім коня- е, півдня України, де він вже стоїть майже сухий, там про десикацію мови немає, друзі. Е, я розумію, що нема вологи, вона закінчилася ще два місяці тому. Соняшник вже готовий до збирання. Можливо, дехто вже почав збирати. Напишіть в коментарях, а чи почалося збирання соняшнику в вашому регіоні. Ну, якщо ви з Одещини, можливо, з Кіровоградщини, з Миколаївської області, там вже є такі е, місця, де дійсно соняшник вже має вологість і десять відсотків. Тому, друзі, давайте так. Е, рішення, чи потрібно десикувати соняшник, чи ні, залежить від е, стану поля. Якщо на ньому є хвороби, суха гниль, біла гниль, хвороби кошика, е, дуже легко сьогодні побачити, е, особливо коли роси, вдень жарко, вночі роси, уже перепад температур, ну, вночі вже прохолодніше стало, чим десять днів тому було, десь вже десять, ну десять ще нема, але чотирнадцять вже десь на півночі, вночі шістнадцять градусів, а вдень двадцять вісім і до тридцяти. Тому роси дуже великі. І е, роса опадає, це ми вже говорили, пожив, пожива дуже добра для багатьох видів грибів, особливо хвороб кошика. Тому, друзі, якщо ви побачили, що почав соняшник загнивати кошик, терміново необхідно, якщо є вологість тридцять відсотків, вологість насіння, друзі, звичайним вологоміром ви вірно не встановите. От експрес-вологоміром на полі під'їхати, встановити дуже важко, тому необхідно це зробити в лабораторії. Чи десь на елеваторі, чи, можливо, в іншій лабораторії. Сьогодні дуже багато доступних є лабораторій для того, щоб перевірити терміново вологість соняшнику. Коли є тридцять відсотків вологість насіння, можна спокійно вже проводити десикацію.
Це коли є дійсно загроза захворювання через те, що хвороба, особливо кошик, особливо біла гниль, суха гниль, можуть забрати п'ятдесят, а навіть і більше відсотків вашого врожаю. Тому, друзі, це необхідно зробити. В кого, наприклад, піджимає сівба озимої пшениці, особливо це північні регіони, там, де оптимальні терміни сівби починаються десь з десятого вересня, також необхідно прийняти рішення, якщо соняшник вже дозріває в хорошому стані, там стоїть він на ті ж самі чотири і вище тонн, то таким чином можна провести десикацію, розробити, підготовити поле під сівбу озимої пшениці і посіяти якісно озим, озимину і отримати хороший урожай. Через те, що цар полів соняшник сьогодні це п'ятдесят відсотків попередник під посіви озимої пшениці. Далі, друзі, в кого необхідно розвантажити комбайновий парк. Ви бачите, що у вас багато посівів соняшнику, особливо це в агрохолдингах, там, де і по сорок, і по п'ятдесят, а навіть і по сто тисяч гектар є посівів. Тому там також частину соняшнику планують під десикацію, щоб починати раніше збирати, розвантажити комбайновий, машинокомбайновий парк, логістику і своєчасно його зібрати. Через те, що, друзі, соняшник в цьому році хороший, необхідно його зібрати своєчасно. Про ціну ми будемо на соняшник говорити трішки пізніше. Необхідно дійсно це питання також піднімати. Тоді також необхідно провести десикацію. Якщо ваш соняшник вже от на цю пору, ну, перша декада серпня місяця, не хворий, і він вже от на даний час має вологість там тридцять, менше тридцяти відсотків, друзі, він у вас до вересня місяця й сам висохне. Через те, що при такій погоді, при такій температурі він може втрачати до півтора відсотка, до двох відсотків вологості кожен день. От і порахуйте, сьогодні у вас тридцять відсотків, а якщо він втрачати буде по два відсотки, то, а вам треба збирати, коли буде десь десять відсотків, то тоді, друзі, ви розумієте, що десикувати його не потрібно, він сам висохне. Далі, друзі, також багато залежить від е, періоду вегетації самого гібриду, від характеристик гібридів. Через те, що е, є гібриди ранньостиглої групи, які дійсно самі добре висихають, е, до вологості десяти відсотків, е, Ну, зазвичай десь збирання соняшнику розпочинають з вологістю десять відсотків, щоб його менше травмувати. Хто, можливо, збирає і е, чуть більшою вологістю, там дванадцять відсотків, потім його досушують, в кого є можливості досушувати. А більшість фермерів в Україні збирають, щоб не витрачати кошти ще на сушку, вже при вологості менше десяти відсотків, через те, що сьогодні базова вологість, там, ну, в залежності в кого який договір, в кого який контракт, там, від семи до восьми відсотків. Тому, друзі, тоді також е- рішення приймаєте, що десикація не потрібна. Оце, друзі, коротко. Ну, я сподіваюся, що коротко я вам е- десь роз'яснив, а чи потрібно проводити десикацію вашого соняшника. Через те, що вартість е- немаленька сьогодні, якщо ви наймаєте оприскувач, плюс десикант, плюс робота за внесення, ну, самі розумієте, це гроші. А сьогодні кожну копійку необхідно рахувати через те, що, ну, якщо повинен бути баланс, якщо ми десь не добрали на пшениці, отримали збиток, то соняшник він должен відбалансувати нашу економіку і дати прибуток, щоб вирівняти ефективність вашого виробництва. Друзі, напишіть в коментарях, а, а як ви рахуєте, а, чи потрібно десикувати, чи ні, чи потрібно готувати кошти на проведення десикації. Ну, зазвичай їх планують в бюджеті ще до початку нового сезону. Прокоментуйте, задавайте питання, ми знайдемо можливість і час дати відповідь на ваші запитання, ну, адекватні, відповідно. І я вас попрошу, друзі, поставте ваші подобайки. Ваші подобайки, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. А якщо аграрії будуть у нас в Україні отримувати хорошу професійну своєчасну інформацію, вони будуть всі успішні, прибуткові, ефективні, тоді буде успішна, прибуткова, ефективна наша рідна Україна. Друзі, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, велика вам подяка. Друзі, нас скоро двадцять тисяч вже буде. Сподіваюся, що недовго залишилось ще чекати. І тому вже аудиторія наших прихильників росте step by step, потрошечку. Але ми, повірте, щиро хочемо, щоб ви були дійсно ефективні і прибуткові. До зустрічі на каналі. Слава Україні!